Гібрид озимого ріпаку П Т триста два характеризується хорошою придатністю до різних інтенсивностей в технології живлення. Дуже стабільний як за екстенсивної, так і за інтенсивної технології. Також він дуже придатний і стабільний відносно різних кліматичних умов і навіть сроків сівби. Має широке вікно посіву, ширше, ніж у інших високорослих гібридів, а також є гібридом із хорошою стійкістю до основних хвороб, також здоровим стеблом, має стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. П Т триста два можна висівати в кінці ранніх сроків сівби. Гібрид має нешвидкий початковий розвиток та дуже гарну реакцію на ріст регуляцію саме на початку розвитку. Це дозволяє нам висівати його трошки раніше. П Т триста два можна рекомендувати і для пізньої сівби, тому що гібрид навіть не за самого розвиненого стану входження в зиму якісно відновлює вегетацію, зимує, зберігає листя і таким чином демонструє гарну стабільність, якщо ми його будемо сіяти, наприклад, у вересні в центрі України. По нормі висіву для кінця ранніх сроків рекомендована норма висіву чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч схожих насінин, якщо ми використовуємо суцільний метод. Якщо ми сіємо в пізні сроки, рекомендована густота становить п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч схожих насінин на гектар. Звісно, що очікувана польова схожість має бути близько дев'яноста відсотків. В інших випадках вам треба буде збільшувати норму висіву. П Т триста два має чудову зимостійкість. Відновлення вегетації у цього гібрида середньораннє. Він має середні темпи стеблування, а цвітіння у цього гібрида є раннім. Е, особливість цього гібрида полягає в тому, що у нього не дуже сильно виражена домінантність центрального пагона. Це зменшує взаємозатінення рослин і сприяє формуванню гомогенності в дозріванні стручків різних ярусів. Гібрид бере свою урожайність за рахунок того, що має стабільну масу тисячі, а також рівномірну велику кількість насінин у стручках саме цих різних ярусів. П Т триста два є невисоким гібридом в класі високорослих гібридів. Мінімальна його висота, яка була зафіксована, це сто п'ятдесят сім сантиметрів, максимальна сто дев'яносто сім. Це більше залежить від регіону вирощування, а також інтенсивності живлення. Що стосується стійкості до вилягання, то вона оцінюється як висока, тому що немає сильного видовження стебла, і саме стебло є досить здоровим та міцним. Дуже важливою ознакою П Т триста два є його толерантність до передчасного осипання насіння.
Гібрид по своїй групі стиглості відноситься до середньостиглих, так само як і пе те триста три. Що стосується виробничого потенціалу урожайності, то від цього гібриду ми можемо очікувати її в понад шістдесят центнерів з гектара. Потенціал олійності складає сорок дев'ять з половиною відсотків, а вміст глюкозинолатів також невеликий, чуть-чуть вищий, ніж у пе те триста три, одинадцять цілих сім десятих мікромоль на грам. Це також один із самих низьких показників на ринку. пе те триста два є придатним до вирощування у всіх кліматичних зонах України та за різними інтенсивностями технології живлення. Це гібрид ранньостиглий, і ми можемо вирощувати його як на заході, так і на сході України, особливо зважаючи, що там дуже цінується толерантність до розтріскування стручків. Важливо відзначити, що за рахунок ранішого утворення стручків у цього гібрида більш стабільна маса тисячі, а також більш стабільна як наслідок і олійність. То ми можемо його вирощувати також у стресових регіонах вирощування, де може мати місце спека і навіть передчасне дозрівання.